Доброго часу, дорогі друзі! Ви на каналі Південний Пошук. І в нас сьогодні знову рубрика «Знахідки з інтернет барахолок», де я показую різні цікаві, колекційні, старенькі, вінтажні, а також сучасні предмети для колекціонування, які були знайдені на просторах інтернет-мережі на різних аукціонах, сайтах, телеграм-каналах, фейсбук-групах і тому подібне. Так, сьогодні у нас буде багато латуні бронзи, пощастило цей тиждень з цим. Так, ну розпочнемо давайте з таких ось гарнесеньких свічників. Дивіться, яка в них форма. Нестандартна така, не класична зовсім. Так, давайте отак один. Ось. Гарнюні взагалі. Таке відчуття, що ними не користувались, бо ніякого нема ні залишків воску, нічого. І, на жаль, ніяких клейм нема. Ну, це Європа, які роки, сказати важко. Бронза, латунь. Дивіться, довжина його, точніше висота одного свічника 20 см, а вага 300 грамів одного. Ну, взагалі, інтер'єрна така антуражна річ. Хто любить, той має зацінити. Звісно, можна і по прямому призначенню використовувати. Я сам дуже люблю канделябри, свічники. Це такі гарні, дуже милі речі. З цим. Так, є таке. Далі в нас іде ось такий велетень. Дивіться, який гарний. Це латунний. Да, ну це навіть не ніж, це кинжал. Він навіть і не влазив в кадр. Дивіться, в нього довжина 42 см. Вага 550 грамів. Латунь. Латунь чи бронза, тут вам не скажу. Має патину, звісно. Це Франція в нас. Ось такі зображення. Не знаю. Тигр, пума, рись. Ну, дуже гарний. І ось така голова також. Якісь тваринки. Тигра, не тигра, не знаю. Для колекціонерів таких кинжалів, ножів дуже класна річ. Інтернет пише, що зроблено у Франції, а от який рік не знаю, чесно. Але річ справді достойна, я думаю, любої колекції.
Так. І тепер його молодший брат, так скажемо. Ось такий маленький ножичок для листів, конвертів, кореспонденції. Такий він старенький, ну і час його не пощадив, якщо чесно. Ось тут, мабуть, має бути якась вставка, можливо, з якимось каменем, але її, на жаль, немає. Так, є наліт, є трохи ржавчини на лезу. Лезо саме звичайна сталь, яка магнітиться. Але бачите, такі є навіть кольорові вставки якісь на ній. А от сама рукоятка латунна. Ой, в мене вже цих ножів для кореспонденції скоро буде прям не міні, а велика колекція. Але не страшно, я їх люблю. От такий ніж, не знаю, яка це країна, на жаль, не знаю, який це рік, можливо, хтось в курсі розуміється, то, будь ласка, скажіть. Далі в нас йде також. Це вже мідний настільний хрест чи настільне розп'яття, якщо хочете так. Також предмети релігійні та духовні люди збирають, колекціонують. Ну, це, скоріш за все, мідь, не латунь, не магнітна. Так, ось так ось скручується підставка. Ага, ось такий ось має вигляд. Ну, зроблено так старенько, я сказав би, на вигляд. Ну, але навіть не знаю, чи заводи ставили взагалі якісь клейма на такі речі, чи, можливо, це вже чиясь ручна робота. Висота 15 см в нього, вага 300 грамів. Так, ось такий настільний хрест у нас є. Так, на цьому предмети з металу закінчилися. Тож давайте перейдемо далі. А далі у нас ось такий малюк з таким гарним кольоровим малюнком, квіточка. Це флакон для парфумів. Старенький, 60-ті роки, ще НДР, ось має клеймо GGP Web. І навіть номер 324.
От він десь на 20-30 мл. Латуна ось ця в нього верхівка. Так, на жаль, груша сама, яка має качати парфуми, ну, вона задубіла, тому що їй вже багато років. Але я думаю, якщо її полагодити, то ним навіть можна користуватись. Давайте ось він відкручується. Вся кераміка ціла, без сколів, без тріщин. О, зараз вже аромат. Я не знаю, <laughs> можливо, тут вже використовували якісь інші. Тож, такий от вінтажний флакон для парфумів. Так, давайте перейдемо до ось такого. Сувенірчики. Сувенірчик радянських часів. Так, вітрильник з якором на підставці з поліестеролом. Отак в рідній коробочці. І тут ми маємо ось такий пластиковий сувенірчик, вітрильник. Бачите? Це 80-ті роки. Там конкретно не знаю, на жаль, немає жодного документу з ним. На коробці також нічого не вказано. Так, ось такий вітрильник. І в мене їх 4 штуки. Так, ціла міні-колекція. Всі в рідних пакуваннях. Так, звісно, є прим'ятості, є пакування в більш гарному, є в більш поганому стані. Ну, зважаючи на вік, добре, що хоч так є. Так, оці два, здається, гарних, а тут такі трішки, ну, як бачите, от сама картонка тільки покоцана, а вітрильники тут повністю нормальні. Прим'ято, що поробиш, нічого. Кому цікаво, можете звернутись. Бачите, трішки надірвано, ну, два нормальних, два трішки гірші. Тож, кому цікаві такі сувенірчики, можете звернутися. Посилання там на аукціон, на OLX, на Instagram, якщо що, внизу в закріпленому коментарі. Туди можете писати під відео, кому що зацікавило, зв'язатися. А ми йдемо далі. Далі, мабуть, на завершення будуть вже сучасні предмети, точніше, навіть не предмети, а аксесуари для колекціонування. Давайте подивимося, що в мене є. Ось такий планшет на 12 комірок. Це під монети чи жетони. Під монети чи жетони діаметром до 30 мм. Ось так він йде разом з капсулами. Тобто, от ви можете свою колекцію от зібрати і на 12 монет зберігати в такому гарному альбомчику пластиковому. Є таке для монет. Далі класна така річ. Це в нас ось кейс для колекціонування банкнот, бонів. Ось він. Ось так ось на 100. На 100 ось таких файликів. Ну, на 100 банкнот. Будемо так і казати. Ось він тут розгибається, можна зняти, можна вийняти, можна додати якусь банкноту. Ну, не знаю там. Ось є в мене 50 гривень. Взяли, помістили. Все зручно, гарно. Оп. Так. Закріпили. Закрили і заховали. І от в такому ось вигляді книжки можна його зберігати. Тут трішки що він пом'ятий, але то не смертельно. От. Для тих, хто збирає банкноти, прикольна буде річ. Далі у нас ось такий дерев'яний кейс. Зроблений в Китаї, але насправді доволі непогано, так я сказав би. На замочку. І в кейсі у нас хоп, капсули. Капсули для 50 монет. Діаметром також до 30 мм. Ось воно йде отак гарно сложено. Також можна свою колекцію зберігати тут. Друзі, ну, як для Китаю, я думаю, взагалі <laughs> гарно і виглядає, і колекцію зберігати то, що треба. Так, друзі, на цьому, мабуть, все. Буду завершувати це відео. Здається, показав все, що хотів. Якщо щось забув, то покажу у наступних відео. Всім велике дякую за перегляд. Якщо когось зацікавив якийсь предмет, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною, можете прям і під відео написати. В закріплені коментарі я скину там на аукціон, на OLX, на Instagram, кому де буде зручно, то можете також написати.
Все, всім добра, всім щастя, всім миру, всім гарних знахідок, чудових доповнень до колекцій. До нових зустрічей!